Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Козацького роду! Нема переводу! Схід і захід! Разом! Крим! Це Україна! Донбас! Це Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Козацького роду! Нема переводу! Схід і захід! Разом! Крим! Це Україна! Донбас! Це Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Слава героям тричі!
Сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа! А сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа!
Слава героям АТО тричі!
Слава, слава, слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Козацького роду! Нема переводу! Схід і захід! Разом! Крим! Це Україна! Донбас! Це Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Козацького роду! Нема переводу! Схід і захід! Разом! Крим! Це Україна! Донбас! Це Україна! Одна, єдина, соборна Україна! А сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа! А сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Неужели? Слава героям тричі!
Слава, слава, слава!
Слава героям АТО тричі!
Слава, слава, слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава! Україна! Понад усе!
Козацького роду!
Нема переводу!
Схід і захід!
Разом!
Крим!
Це Україна!
Донбас!
Це Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Сонце нам
сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа!
Слава Україні!
Героям слава!
Зупиняємо.